Вітаю! Я Наталія Яковенко продовжую цикл передач «Кобзар єднає Україну», присвячений 200-річчю із дня народження великого українського поета та митця Тараса Григоровича Шевченка. Ми знаходимось у селі Кирилівка, нині Шевченкове, де з 1816 року жила родина Григорія Шевченка. У 1939 році у березні в Шевченківські дні тут було відкрито літературно-меморіальний музей.
198 років назад народилася людина, яка за параметрами діянь співмірна великим світочам відродження, за глибиною знань в усіх сферах людського духу рівний енциклопедистам, художника світової величини, академіка гравірування, одного з родоначальників нашої драматургії, прози. А якщо ми згадаємо, з яким ясновидінням Тарас Шевченко заглянув у праосновні першоджерела характеру рідного народу, ніби голосом самого Господа прозирнув у майбутнє України. Отакий є для нас усіх з вами, українців, Тарас Шевченко. Тут пройшло його дитинство, у нашому селі.
Коли Тарас Шевченко учився у художній академії, писав до брата Микити: «Поклонися всім родичам низенько і поцілуй старого діда Івана, нехай не помирає, скоро побачимось».
Невдовзі приїхав, застав і от подає нам отакий образ діда Івана, бувшого гайдамаки, бувшого козака. І сміливо можемо стверджувати, що національно-громадянське самоусвідомлення, козаколюбство та й зрештою весь український дух і пафос, яким так щедро заврожаїв Шевченків талант, це від давнього духовного засів Івана Андрійовича. Образ батька. Тарасові йшов 16-й рік. Він нагадує риси свого батька Григорія, який був письменний, тоді було рідкість у селі, який був авторитетний, шанований чоловік у селі, часто брали його як поручителя при вінчаннях, як хрещеного батька при хрещенні діток, чумакував інколи, із свого садка возив яблука, груші, сливи по навколишніх базарах і як хурщик з панським товаром їздив до Києва. І часто брав з собою допитливого, цікавого Тараса, коли з свого садка возив яблука, груші, сливи по навколишніх базарах. І ті поїздки на все життя запам'яталися хлопчику. І не отримавши вдосталь любові від своєї матері Катерини, Тарас Шевченко не створив би цілу галерею жіночих образів, образів матері з дитятком. У нашім раї на землі нічого кращого немає, як тая мати молодая своїм дитяточком малим. Малюнок батьківської хати, виконаний Шевченком в 1843 рік, коли він приїздив в Україну.
А будучи далеко, завжди подумки линув до цього місця, до цієї садиби, до цієї хати. І писав: «І стоїть переді мною моя бідна старенька біла батьківська хата з потемнілою солом'яною покрівлею і чорним димарем». І нагадував він і той квітник сестри Катерини Ніжної, люблячої його няньки, за хатою клуня, за клунею стоги всякого різного хліба, а по косогору пішов сад, а та який сад, густий, темний, тихий, словом, такого садка нема на всьому білому світі.
Невесела у Шевченка зимою та восени хата. Стоїть край села, як примара, найгірша, мабуть, в усьому селі. А прийде весна, зацвіте садок за хатою, посіє Катря квіти під вікнами, і хата я хата, суму, мов не було того. За садом ховалось сонце. Після першого жаркого квітневого дня плинув теплий тихий вітер. Над хатою зійшла вечірня зоря, заграла золотом яблуневому цвіті, тихим, рожевим, у білій на спині глині. Шевченкова родина розташувалась вечеряти у хаті. Невесела вечеря. Морений батько свариться, мати заклопотана, зажурена. Дочка Катерина стоїть спиною спершись на стіну, задумана, заплакана, ложки в руки не брала. Заходить звичаєм погомоніти перед сном сусід і дивується, що так пізно вечеря. То мати і розповіла про їх клопіт. Тарас десь дівся. Догляділи, сердито буркнув батько. Катерина враз опустила униз сині винувати очі. Нічого знайдеться, розважив сусід. Може, заснув десь у бур'яні. Проспиться, прийде. Починає звичайні свої балачки. Про панські звичаї, про золоту грамоту. Слухають в'яло, без охоти. Тільки поблизу щось шелесне, всі таки кинуться, чи не хлопець. Осів тихий зоряний вечір. Ну й де б їй дітись, вражій дитині? Не слухаючи сусідових балачок, тихо з нудьгою казала мати. Вечеряй, Катре, та підемо шукати знову.
Всі забули на часину про хлопця, заворушились. Чумаки! Але ось відкрились двері, та на порозі з'явився Тарас. Без топки, босий. Лице взялося смагою, темне, як головешка, а на тій головешці чуб. Стоїть, не наважується йти до гурту. Хмарні обличчя в усіх одразу просяяли. Почали допитуватись, де був. Стоїть, мовчить. Потім розповів, що заблукав у полі, стрів чумаків. Вони посадили його на віз, дали у руки батіг та привезли додому. Я ж казав, що знайдеться, обізвався й сусід. Такий лобатий не пропаде. Ну, почумакував, тепер бери ложку та сідай вечеряти, казав батько. Хлопець тільки того й дожидав. Повкладала мати дітей спати. Тарас середину, з одного боку Катря, з другого Микита. Сусіди посідали за стіл, повернулись до своєї розмови. Тарас тим часом почав розповідати тихим таємничим голосом. Брат і сестра аж голови попідіймали. А розповідав він, що ходив туди, де сонце сходить, і бачив залізні стовпи, що небо підпирають, і ті ворота, куди сонце заходить на ніч, як корова у хлів. Ви послухайте, що цей волоцюга вигадує. Старий того не придумає збрехати, як воно. Ой, Тарасе, що з тебе буде, каже мати. Всі на кутку кажуть, що з вашого Тараса, мабуть, щось добряще вийде, промовив сусід. Що вийде? Жартом обізвався батько. Розбіяка великий вийде, ось що. Ото чули про Кармалюка, а це другий такий буде. Це те, що в панів одніма та й бідних наділя. Починалася знову розмова про Кармалюка, що саме гримів у той час на Поділлі. Не любив хлопець сидіти в темній хаті, не любив сумних розмов про злидні, про горе. Все було тікай з хати до сонця, на простори. Одначе минути того не можна. Чого-чого тільки ви не наслухається. Все про тих же панів та їх економів, і як людей били, кого різками, кого канчуками, і як продавали людей, за собак міняли, засилали в Сибір, москалі голили. А як почнуть про тяжку роботу, про неволю, про злидні. Любив Тарас до діда ходити. У старого Івана Шевченка святами завжди повно людей у хаті. Дід Іван грамотний, і в нього є велика книжка про святих мучеників. Дід Іван відкриває книгу і починає повагом вичитувати про великі муки святої Варвари.
Та ось чути у вікно на вулиці регіт, то завітав кобзар з кобзою. Вийдуть люди послухати пісень. Кобзар откашляється та й залунає урочистий зміцнилий голос про те, як руйнувала цариця Катерина Запорізьку Січ. Мало що розумів і малий Тарас Шевченко з того, що співав кобзар, проте і в нього ворушилось у грудях щось гаряче і завмирало чогось маленьке серце. Повернувшись до хати, люди просять діда Івана розповісти про Коліївщину, про гайдамаків, про Залізняка і Гонту. І дід розповідає про ті часи, коли гайдамаки різали та палили панів. Всі слухали, німіючи від жаху. Тут же був і малий Тарас. Слухав і винаходив до вечора, а вночі йому вижалось, що горять панські будинки. А на ранок у руках загнута з деревини шабля. Ходить у бур'яні, рубає панам мечем голови з плечей. Звенигородщина – співучий куток України. В ньому Кирилівка не останнє в цьому село. Тарас Шевченко ще змалку купався у тих віршах невідомих поетів, що звуть їх народними піснями. Батько сам чумакував, часто про того чумака, що занедужав у дорозі, співав. Тітка про Сербина, сестра Катря на городі виспівує легенду про брата та сестру. Тарас у свої 8 років вже підспівував старшим. Дитячі враження залишили глибокий слід у свідомості Шевченка й мали величезний вплив на формування його особистості і на всю творчість. Уже в дитинстві він відчув на собі, що таке кріпацтво, сваволя поміщиків, знущання сильного над слабим, голод, сирітство і виснажлива праця. Усе, що ми знаємо про дитину і підлітка Шевченка зі спогадів і його творів, засвідчує характер незвичайний, натуру чутливу і вразливу на все добре і зле, мрійливу, самозаглиблену і водночас непокірливу, вольову і цілеспрямовану, яка не задовольняється тяжко здобутим шматком хліба, а прагне чогось вищого. Це справді художня натура. Риси надзвичайності хлопчика помітив ще його батько. Помираючи, він казав родичам: «Синові Тарасу із мого хазяйства нічого не треба, він не буде аби яким чоловіком. З його буде щось дуже добре або велике ледащо. Для його моє наслідство або нічого не буде значить, або нічого не поможе». І сталося так, що Тарас Григорович Шевченко, виходець із простого люду, став центральною постаттю українського літературного процесу XIX століття. Його творчість мала вирішальне значення в становленні і розвитку нової української літератури, утвердивши в ній загальнолюдські демократичні цінності та піднісши її до рівня передових літератур світу.